Топ конструкторів для створення сайту чи інтернет-магазину за копійки. Якщо вам потрібен односторінковий сайт, повноцінний корпоративний сайт чи інтернет-магазин на півшишечки, я рекомендую українську платформу Weblium. За $5 на місяць ви отримуєте десятки різних шаблонів, редагування вмісту у форматі drag and drop, підтримка мультимовності, SEO-оптимізація і багато іншого. Щодо створення інтернет-магазину, це вже буде коштувати вам $8 на місяць. За ці гроші ви зможете створити простенький інтернет-магазин до 10 тисяч товарів. Чому простенький? Поки платформа не передбачає бокове меню з фільтрами, інтеграція оплати і таке інше. Для створення повноцінного інтернет-магазину є інша українська платформа Хорошоп. За $15 на місяць вам і фільтрування товарів, модифікація товарів, інтеграція оплати, порівняння товару і так далі. Для перфекціоністів мінусом платформи буде обмеження в редагуванні вигляду сторінок сайту.